Безумовно, що кожен із вас у своїй науково-пошуковій роботі намагався відкрити дещо для себе, певно, нове, відстояти свою думку, точку зору. І це ми побачили у тезах ваших доповідей, які ви до нас прислали. Приємно говорити про те, що конференція наша з року в рік все розширюється. Поряд із минулим роком є позитивний плюс. Тобто сьогодні це сто п'ятдесят сім учасників, які прислали роботи на нашу конференцію із усієї, ну, з багатьох, скажімо так, куточків нашої країни. Сьогодні це вже окрім західного регіону і наших друзів з-за кордону, тобто це поляків, білорусів. Сьогодні ми маємо представників уже із центральної, навіть там з південної України, це Дніпропетровська, Запорізька, Кіровоградська області. І є сьогодні учасники, навіть не всі, звичайно, могли приїхати, але є учасники і від, від цих областей. Я вам зичу, щоб ця, ця ваша дискусія, ваші гарні доповіді, які ви, з якими ви будете виступати, були щиро сприйняті і журі, і вашими опонентами, які будуть змагатися те, теж щодо відстоювання своїх ідей, своїх думок.
Сьогодні у коледжі, як і дуже часто це буває, в тих навчальних закладах, які справді працюють, панує гарне творче піднесення. І в першу чергу це піднесення пов'язано із тим, що зібралася справді молода, творча, інтелектуальна еліта української нації, яка буде і вже творить, і в майбутньому творитиме, і буде розбудовувати нашу незалежну українську державу. Я е, дякую е, дирекції за запрошення і щороку маю величезну честь і приємність виступати із вітальним словом і при цьому маю можливість проаналізувати, яка позитивна динаміка відбувається. Справа і в кількості учасників, і особливо у якості тих матеріалів, які подані, пропрацьовані і опубліковані у збірнику. Сьогодні навіть е, проблемою є опублікувати збірник наукових статей до початку конференції, але коледж успішно з цим справився. І збірник справді потужний, цікавий. Якщо проаналізувати навіть теми е, виступів, які будуть сьогодні звучати, то вони звучать справді інноваційно, творчо, і видно, що попрацювали і самі ви, шановні студенти, і ваші наукові керівники.
Я побачила, що буде працювати дев'ять секцій. І дійсно різновекторні, різнопланові і секції, і самі повідомлення. Звичайно, дуже важливо, що буде творча наукова дискусія. Бо одна справа підготувати свою тему, інша справа прослухати інших своїх колег, товаришів, дати запитання, виступити у науковій дискусії, бо саме в науковій дискусії народжується е, добра істина. Сьогодні ви бачите, що в період реформування е, різних ділянок нашої національної української е, освіти е, дуже важливо навчання поєднувати із наукою. Якщо ви тільки добре вчитесь, шановні молоді колеги, то цього мало. Ви маєте ще думати, аналізувати, творити, мати свою наукову проблему, яка вам близька, до якої ви докладаєтеся як автор, і, можливо, ці теми будуть продовжені вами при, під час навчання у університетах, в академіях. Ну і, зрозуміло, впевнена, що чимало тем вийде на наукові роботи, кандидатські, докторські, і не просто задля того, аби захистити, а задля того, щоб вони були впроваджені у практику, у економіку. Це важливо. Я ще раз вітаю вас всіх, шановні студенти. Бажаю кожному особливо виявити себе сьогодні, ще раз переконатися, що ви багато чого вмієте, можете, що ви відбулися як особистість і, звичайно, щоб ці наукові роботи дали вам добру, гарну перспективу у житті і щоб ви себе реалізували і як фахівці, і як науковці. Успіхів вам!
Дякую.